Всім привіт! Сьогодні я розкажу про екран календар бджоляра. Ось у нас є в нашому меню календарик отакий. Тут розказано про взагалі, коли що робити з бджолами, коли обліт, коли вони найбільше, коли можна збирати мед і вся остальна інформація для того, щоб можна було працювати з бджолами. Свого, як то кажуть, роду, підсказка така для того, як дивитися і доглядати за бджолами, коли мед збирати, коли що робити, коли бджоли рояться, коли їх треба лічити і так далі. Так. Такий календарик я зробив у фотошопі. От. Повністю ось цей весь календарик я його зробив у фотошопі. Як я це все робив, я показувати вже не буду. Вот, но покажу, як я додав сюди вже цей календар, який я зробив на екран календар бджоляра. Це йде просто картинка в PNG форматі і, як то кажуть, все. І так, створюємо новий екран. New, Dart File. В цьому екрані новому ми створимо stateful, в общем, widget і клас. Клас називаємо Calendar Screen. А от в ньому створюємо widget. От, прописуємо, це все вертається в scaffold. Вот. В общем, підключаємо Material Dart. Далі йде в нас app bar зверху. Ось у нас календар бджоляра. От. І далі йде в нас body. От, є колонка. Тут є в нас віджет один. Ось цей. Від масив віджетів, і сюди перший передається наша картинка в Expanded. Ось вона. Ми її беремо з Asset Image.
Ми закинули її в Images календар log.com. Все. Ось тут вона в нас і відобразилась. І є ще один блок контейнер. Тут уже я планую додати рекламу. Тобто тут буде наш календар бджоляра, а отут буде у нас уже нижче буде наша реклама. Реклама теж досить корисна, тому що для бджоляра може потрібно які інструменти чи ще щось, і якби, якщо йому сюди покаже якусь пропозицію, я думаю, ну, я лично проти не буду. Так. Ну і все, ось така у нас сторінка. Ага, ще забув показати у меню. Йдемо. У нас є меню, де у нас меню, Hive, list Hive screen. Так. І ось тут є у нас наш драйвер. І в нього додаємо в список. Тут у нас головна, вулики, погода. Календар бджоляра. Додаємо list tile, title його, іконку і ссылку на наш календар bScreen для переходу. Все. По цій сторінці все. Підписуйтеся, ставте лайки. Буду вдячний за підписку, буду вдячний за дуже в близькому часі вже я планую викинути цей додаток на Play Market. Так що ждіть. Думаю, до кінця уже квітня я з цим повинен закінчити проектом. Так що ждіть. Всім дякую за підтримку. До наступних відеоуроків.